Усім привіт! Вітаю на каналі Христинка. Я в магазині Єва. Вау, вихідні акції, які діятимуть з 15 по 17 серпня включно. На усі пральні порошки від торгових марок Персіл та Лоск для автоматичного прання знижка до 40%. Персіл 2 кг 400 грамів за 209 гривень. Лоск вага 4,5 кг за 435 гривень. Персіл 4 кг та 50 грамів 389. Він із сіланом. Така велика упаковочка 8 кг та 100 грамів персіл за 731 гривню. Є і менші упаковочки, ось такий варіант 300 грамів, персіл 39,50. Порошок для прання вухастик 2 кг 100 грамів для дитячих речей. Ціна 146 гривень. Допоміжні засоби для прання. На цей відділ весь ось ополіскувачі різні, гранули, також плямовивідники. Є
Мінус 50% на другу одиницю.
Ви можете брати як два однакових товари, два різних в одній ціні, в різній. Звичайно, вигідно брати в плюс-мінус однаковій ціні, бо якщо ви візьмете один товар досить дорогий, а інший дешевий, то вам за пів ціни піде у той дешевий. Тобто вигідно брати в плюс-мінус однаковій ціні. Ленор ополіскувачі кондиціонери 189 гривень. Тут об'єм різний. Майже 1,5 літри, літр 200 з копійками. Тут, до речі, дуже об'єми такі, бачите, буду заокруглювати. Сілана. Тут по 104 гривні ціна, теж об'єм різний. 880 і 770. Так, Сілана
308 мл. 151 гривня.
По літр 100. Бачите, об'єм різний на 300 мл, ось ці більші. Ленор по 109 гривень, 675 мл. А ось ці більші, майже 800 мл. Ціна однакова. Такі парфумовані гранули від Kionen 159 250 грамів. Кйонен кондиціонер 129, літр 800 мл. Сілан парфумований 151 гривня, літр і чуть-чуть 12 мл. Скай 90 гривень, 55, це є 2 літри, літр. І ось такий варіант кондиціонер квітковий 34.
Так, Хані Бані 60 гривень 1 літр. Тесорі, є різні аромати, 153 гривні 760 мл. І друга упаковка піде за половину від ось цієї ціни. Ваніш 1 літр 217 гривень. Сано. Чула багато хороших відгуків на ось цей засіб. Відбілювач для прання 308 гривень. Відбілювач, але намальована кольорова. Хто знає, це тільки для білих. Чи може ще бути і для кольорових? А от пише видалення плям з білих та кольорових виробів. Тобто і для кольорових підійде. Так, господарське мило. От на рахунок цього не знаю, чи вони теж входять, можливо, і ні. Так, Донат, кисневий порошок для видалення плям. В такій баночці 500 грамів, 85 гривень. Це у нас є теж порошок 129 гривень, Кйонен 90 гривень, Ваніш 193 гривні, 625 грамів. Це є плямовивідник. І в гелях об'єм 500 мл, ціна 165. Велс кисневий відбілювач 119. Купляла його, нічого поганого не можу сказати. Нормальний відбілювач, але будьте обережні, якщо берете відбілювач, то користуйтеся з білими речами. Якщо хочете для кольорових, то все-таки вартує взяти плямовивідник кисневий. Бачите, от, наприклад, тут є і плямовивідник, і відбілювач, бо відбілювач він може залишити на кольорових речах плямки. Ну, бо він для білих. Так, чекайте, ми пропустили ось такий 75 гривень плямовивідник для дитячих речей 750 мл. Тут по 200 грамів порошок 34. Бон відбілювач, ціна 50 гривень. А що це є ще якісь 90 грамів? Ага, тут різна вага 240 грамів і 90. 90 грамів за 15 гривень. Тож, мені здається, досить вигідно. Берете за 15, друга упаковка за 7 і виходить 180 грамів, так? Порошку відбілюючого. Так, це є ваніш, є для кольорових, а є для білих речей по 30 гривень 100 мл. Скай по 11 гривень 100 мл. І ваніш теж, до речі, є для білих речей, там бачу позаду. Ціна 25,50. Ось.
І є ще мило плямовивідник, але це вже треба перевірити на касі, чи вони входять в цю категорію товарів. Мінус 50 на другу. Ціна 26 гривень. Спитала в дівчат, кажуть, що та. Але ви теж уточняйте при покупці. Клінекс ціна 24,50 і Clean and White від Duru два шматочки 60 гривень, а друга упаковка буде за 30. Матусі, звертайте увагу, дуже є гарна ціна на підгузки трусиками від торгової марки Joy. За 201 гривню є четвірка 44 штуки, п'ятірка 40 штук і шістка 36 штук. Скажу вам, я користувалася зі своєю малечею ось такими підгузками-трусиками і досить ними задоволена. І ціна гарна, і якість хороша, досить хороша. Тому можу вам сміливо рекомендувати спробувати. Продовжили акцію знижку на зубні пасти та щітки від Biomed 25%. Ціна 123 гривні за 100 мл. І зубні щіточки від Biomed по 99. А ще є акція мінус 30% на зубну пасту White Star. Дитячі вологі серветочки від Joy. 1 дорівнює 2. Є два варіанти: 24 серветочки за 22 гривні і 100 серветок за 56 гривень. Тут вигідно брати дві, наприклад, великі або дві малі. Тут вигідно брати, наприклад, дві менших упаковки або дві більших, тому що якщо візьмете одну меншу, одну більшу, то вам ця порахується по повній вартості 56 гривень, а ось ця піде в подарунок. Розумієте, то вигідно брати однакові дві таких або дві таких. До речі, досить вони хороші, користувалася. Знижка 50% на другу одиницю засоби для інтимної гігієни. Умбрела, до речі, і так, досить вигідна ціна 27 гривень, об'єм 400 мл. About Body 43 гривні, Lingerie 62 гривні і 58. Зелена аптека. Є два варіанти і ціна 61 гривня 50 копійок. Фармбіо 84,50, Family Doctor 51 гривня, Familiar Mousse 359, Лактацид 192 гривні і ще акційна ціна. Одну заплатите така ціна, а друга піде, ну, там до 100 гривень. От.
Усі засоби для жіночої гігієни від торгової марки Libresse зі знижкою 40%. Ще в Єві є ось такі зразки. <laughs> Це ніби і смішно, а з іншої сторони це дуже круто, що є зразки і можна подивитися, як виглядають ті чи інші прокладки. Тут, бачите, є підписано і малюночок упаковки, і, власне, як виглядають прокладки. Можна собі підібрати, які вам найкраще підходять. Так, щоденні прокладки, ціни від 23 гривень та 30 копійок за 20 штук. Вони кожна в індивідуальній упаковці. 50 штук 54, 100 штук 96 гривень. Ці, що запаковані. Так, прокладки, менші упаковки по 28,80. Тут є і 8, і 9, і 7 штук в упаковці. Більші це є 14-16 штук в упаковці, ціна 55. Такі нічні трусики, 2 штуки за 30 гривень. Прокладки для критичних днів 24, 24. Також є тампони 16 штук за 54 гривні, 32 штуки за 80 гривень. І найменше це є 8 штук в упаковці за 29 гривень. На усе тверде, рідке мило, крім дитячого, мінус 50% на другу одиницю. Є як акційні пропозиції, наприклад, Safeguard, тверде мило за 29 гривень одна штука. Від торгової марки Dove мило дотик свіжості. Краса та догляд 135 грамів 72 гривні. Менший варіант 90 грамів 44,80. Багато мила, мабуть, будемо дивитися з вами на акційні. Activex
30 90 грамів. Мило дігтярне 100
грамів 22 гривні 30 копійок. Мило Грюнвальд, ціна 20 гривень за 125 грамів. Одне купляєте, друге піде за пів ціни відціночка. Тобто за два мила ви заплатите 30 гривень. Шик мило наборами 5 штук по 70 грамів 50 гривень. Так, Гранд Шарм мило тверде 5 штук по 70 грамів 45,50. Так, факс розібрали. Палмолів ось таке 113 гривень. І воно, до речі, кожне в окремій ще упаковочці. От такого плану упаковка Палмолів 4 штуки за 113 гривень.
І рідке мило Savon de Royal по 109 гривень. Рідке мило парфумоване 500 мл з дозатором. Дуже багато компліментів зібрали ось ці упаковки. Я собі купляла таке мило і в білому, і в чорному. І після використання я ось ці дозатори, ці баночки використовую для засобу для миття посуду. Коротше, для плину, як в народі кажеться. От такі. Вони, до речі, пластикові. Це, мабуть, краще плюс, аніж мінус, тому що якщо падає, наприклад, в ванні на плитку, воно не розіб'є плитки в першу чергу. От. Так що от такі є. Є ще такий вишневий колір, а там позаду. От. Моксам парфумовані мила. Є два аромати на вибір, 72 гривні 70 копійок. Дав 93, всього 250 мл. Запаска 750 мл, 153. Safeguard 60, Palmolive 86, About Body 67 і Greenway 43 гривні 80 копійок. І ось ці всі запаски теж така акція, друга упаковка за половину вартості від зазначеної ціни. Полісся 450 мл 17 гривень. Так, є по 20, по 25 гривень, 23 гривні. Такі запаски, їхній об'єм 450 мл. Тут літр, об'єм медова груша 40 гривень 50 копійок. І такий варіант, об'єм 1,5 літри 55 гривень. І Дермомед 180 гривень за 1 літр із дозатором. На жіночі трусики акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Є ціни по 60 гривень, а є ціни по 70. Так, такий варіант 60. Тут, до речі, мала би, по ідеї, на кожних трусиках бути ціна. Так, в переважній більшості тут є. Тож ви собі дивіться. Бачите, такі за 80. Є різні. Обираєте 3 товари, а оплачуєте за 2 дорожчих. Вигідно брати, знову ж таки, в однаковій ціні. Мінус 50%, точніше до 50% на інсектицидні засоби від комарів. Так, рідина всього за 29,80.
Ну, є так, знаєте, багато цікавих пропозицій. 134 гривні і Red. Рейд 127. Можна собі купити, подивитись термін на наступний рік, чи буде воно добре, і вже мати на поготові. Як вам така ідея? Продовжили акцію на засоби для догляду за нігтями. 2 дорівнює 4, окрім торгових марок BC Professional та Glenb. Обирайте будь-яких 4 товари, а оплачуєте за 2 дорожчих. На усі засоби для миття голови чоловічі. Акція мінус 50 на другу одиницю. Теж будемо, мабуть, дивитися лише акційні. Нівея, менший об'єм 117 гривень, 250 мл, 400 мл 169, Сіос 119 гривень, об'єм 440 мл. Кліємен не акційна ціна 219, Сіос теж не акційна 139, About Hair 49,80 і Манкей 36 гривень, 400, 400, 400 і 360 мл. Трісеме усі засоби для догляду за волоссям, мінус 40% від повної вартості. Об'ємом 400 мл, ціна 109 гривень, кондиціонери. Шампуні по 109 гривень. Такий варіант, об'єм 685 мл, 185 гривень. І ще є скраб для шкіри голови. Ціна 209 гривень за 300 мл. Така колекція, трошки дорожча, 119 гривень шампунь або кондиціонер 400 мл. Крем сироватка Ультра Блиск для волосся 179 і олія 179 гривень за 75 мл. На усю крем-фарбу для волосся діє акція мінус 50% на другу одиницю. Акцентую другу. Першу ви заплатите так, як є на ціннику. Наприклад, L'Oreal Preference 449 гривень. А от друга упаковка, якщо ви берете одним чеком дві пачки, піде вам зі знижкою за 225 за округлим. От, треба брати дві одним чеком. Можна брати різні фарби. Одну таку, одну сяку, тоді та, що дешевше, піде за півціни. L'Oreal Casting 358. Syoss 202 гривні. Додатково до акційної ціни ще буде знижка мінус 50.
Велла, ціна 240. L'Oreal Excellence 239. Brilliance, ціна 235 гривень, Syoss 153 гривні і палет 103 гривні. Запитували в мене, а що то в Єві тільки світлі кольори? Ні, просто я йду так більш верхнім рядом, а тут так послідовність: зверху світліші відтінки і донизу є темніші. Ось, якщо пройтись самим нижнім рядом, то вийде так, що всі чорні кольори. Бачите? Тобто кольори є різні, зверху світліші, а знизу темніші. Так, далі Garnier Color Sensitive, ціна 139. Garnier Color Naturals, акційна ціна 98 гривень. Палет 118, Авена 87,50, Арт Капелі 60 гривень. Друга пачка буде за 30, Колібрі 28,80, а друга упаковка буде за 14,50. Фітолінія 70 гривень. Так, це якийсь відтіночок один розпродується. Так, і ось такий від Syoss за 153 гривні. На усі корейські засоби для догляду за обличчям та тілом акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Масочки для обличчя від Єлизавека за 50 гривень. Холіка-холіка, ціна теж 50 гривень. Такий варіант Есфоліо теж за 50 гривень. Берете дві масочки, третя в подарунок. Ще є різноманітні пінки для вмивання 303 гривні Есфоліо. Холіка-холіка, такі тонуючі кремчики по 229 гривень. Так, пінка для обличчя сода за 229. За 239 гривень зволожуючий гель 250 мл, 100 гривень 55 мл. І цілий набір за 199 гривень. Берете дві пачки, а третя в подарунок. Знижка до 30% на мікса засоби для догляду за тілом. Лосьйон 400 мл 251 гривня. Відновлюючий крем 400 мл за 309. І такі креми для рук за 152 гривні. Акційна ціна.
Парфумерія Антоніо Бандерас, Сальвадор Феррагамо та The City Spirit до 50%. 569 гривень 50 мл. Це, бачите, однаковий аромат, просто в різних об'ємах. 800 гривень, 1100. Заокруглила. І такий варіант теж 1100 і 800. Тут є тестери позаду упаковок. Антоніо Бандерас Кінг 800 гривень, 100, 100 мл, 50 мл за 600 гривень. The City Spirit ціни 199 гривень. Є і по 249 такі. Жіночі аромати The City Spirit по 199, 249, 100 мл. Такі по 199 гривень яскраві флакончики. І 239 гривень такі аромати, 50 мл об'єм. Сальвадор Феррагамо 949 гривень 30 мл і 1449 гривень 100 мл. Сталекс усі аксесуари для манікюру та педикюру мінус 50% на другу одиницю. Кусачки 465 гривень. Такий варіант теж 465. Кніпсери 165 більші. Так, є по 129. І ще є менші по 105 гривень. Ось такі. Ножиці 249 гривень. І такі 249. А друга упаковка піде за половину від вартості. 199 гривень. Ось такі варіанти. Це лише від торгової марки Stalex. 74 гривні та 90 копійок пилочка від Stalex металева. Двохсторонній пушер за 100 гривень. Eveline Cosmetic, уся декоративна косметика від Eveline зі знижкою до 50%. Є туші для вій. До речі, я ось такою користувалася певний час. Хороші відгуки можу вам про неї залишити. Також догляд за нігтями теж дуже мені сподобався. Я брала якісь такі укріплюючі, не бачу тут іменно такого, як я мала, і ціна 99,50. Бачите, це є що від кутикули, для видалення кутикули засіб, ось цей. А є 5 в одному, 8 в одному по 143 гривні.
Палітри тіней 199, гель для брів 101 гривня, олівчики для брів 47,50 і олівчики для брів мікро. Вони такі досить тоненькі і вони викручуються 113. Це якщо хочете таку волоскову техніку, можна промальовувати. Так, бачите, олівчики для губ одразу із точилкою. Ціна 45,50. Так, а що тут не акція? Давайте щось проскануємо. Тестер не просканується. 209 гривень, бачите? Ще не встигли виставити акційних цінничків. Тож скануйте, нема сканера, питайте на касі, щоб знати точно.